Микола Кунаховець, представник Дніпра, який неочікувано для багатьох зараз змагається за золото Кубка України. Фінал проти титулованого Ярослава Фільчакова, дворазового бронзового призера чемпіонатів світу, фіналіста чемпіонату Європи 23-го року, ну і бронзового призера континентальної першості 24-го року. Першого до партера ставлять саме Миколу Кунаховця. Якось відстояти Кунаховцю. І подивіться, що він зараз виробляє, але все ж таки 2 бали здобуває Фільчаков. Рахунок стає вже 3-0 на користь Ярослава. Ось тут зустрічає Кунаховець. Іван Чмир, до речі, здобув перемогу знову над Микитою Алексєєвим. Новій категорії до 87 кг. Іван Чмир, який зустрічався з Алексєєвим у фіналі чемпіонату України Ю-23. Розпочався вже другий період. 3-0 на користь Фільчакова. Зараз ось тут забирає ще 2 бали після помилки Кунаховця. Рахунок стає 5-0 на користь Ярослава. І знову ось тут переворот накатом 7-0. 70 до 97 кілограмів ризикнув себе спробувати, але там програв у Черкасах Євгену Саветі. Ну і зараз Фільчаков здобуває впевнену, більш ніж впевнену перемогу у цьому фіналі і стає володарем Кубка України у вазі до 87 кілограмів.